Якби я знала, що тут так дорого, то все одно сюди б приїхала. Так, в Брюсселі дуже гарно, чисто, смачно, але й дуже дорого. І перші 70 євро тут ми витратили на маршрутку з аеропорту до міста. Це ми так зекономили на авіаквитках, але не подивились, що в Брюсселі два аеропорти, і прилетіли в якісь піздюшани. В годині їзди від міста. Проїзд на метро від 2,5 євро і готельний номер на букінгу від 100 за ніч. В центрі міста одразу пішли їсти. Два апероля, казан мідій і паста ще 70 євро. Прогулянка, всі пісяючі статуї і фотосесія на найгарнішій площі Європи безкоштовні. А от за вхід до Атоміуму, Королівського палацу і собору Святого Михайла потрібно ще викласти приблизно 70 євро на людину. Плюс до всього, будучи в Брюсселі, обов'язково треба випити пиво, скуштувати вафлю і шоколад. І якщо шоколад можна спробувати безкоштовно в сувенірках, то за найдешевшу вафлю треба заплатити 6 євро. Бокальчик пива теж в районі 6. На цьому можна було б зупинитися, але ми набрали ще купу сувенірів десь на 70 євро. Ще більше про Брюссель знайдете в актуальних і напишіть в коментарях, ви б витратили стільки грошей, щоб сюди приїхати.